Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі обідна стрічка на великі шини. Так вона виглядає. Її розмір 7,7 на 20 цієї обідної стрічки. Це отвір для ніпеля. Виробник пише, для яких шин підходить ця стрічка. Розміри 9,20 та 10,20 на шини. Також тут написано на самої стрічці, для якої шини вона підходить. Розмір 9,20, 10,20. Нагадую про вагу. Вага 2,4 кг цієї стрічки обідної, дуже якісно зроблена. Матеріал нітрил-бутадієновий каучук. Підходить до автомобілів ГАЗ, ЗіЛ, КамАЗ, МАЗ, КрАЗ. Дуже широка приміняємость цієї позиції. Кого цікавить, є великої кількості, можна телефонувати, запитувати.